Гаразд, послухайте мене, це не наукова фантастика. Деякі павуки справді вміють літати, не за допомогою крихітних крил і не просто дрейфуючи за вітром. Ці малюки буквально використовують електрику, щоб піднятися в повітря. Дивно, правда ж? Уявіть собі сонячний день. Хмари пливуть небом, а внизу крихітний павук підіймається по травинці. Він зупиняється, підіймає передні лапки і просто чекає. Що він робить? Він збирається полетіти на павутинці. Політ на павутинці – це не просто мила назва, це справжня річ. Павук випускає нитку шовку, дозволяючи їй підхопити повітря. Але ось у чому фокус: це не просто вітер робить цю роботу. Цей шовк може подорожувати на електричних полях в атмосфері. Серйозно, іноді ці павуки злітають на висоту до 3000 метрів. Це майже так само високо, як літають невеликі літаки. Тепер, як їм це вдається? Павуки мають надчутливі волоски на лапках, які називаються трихоботріями. Ці волоски можуть відчувати природне електричне поле Землі. Коли умови ідеальні, павук випускає свою павутинку і дзига. Він злітає, підіймаючись у небо без крил і без вітру. Це як природний антигравітаційний пристрій. Отже, як далеко може залетіти літаючий павук? Далі, ніж ви думаєте. Деякі з них долають десятки, навіть сотні кілометрів. Є історії про павуків, які приземлялися на кораблі далеко посеред океану. Уявіть собі, що ви моряк і бачите павутинку, яка дрейфує з неба. Правильно, ці крихітні мандрівники можуть буквально перетинати моря, і все це на одній нитці. Це один з найдивовижніших прикладів того, як природа обходить правила фізики. Використовувати електрику замість вітру. Жодна інша тварина не виконує такого трюку. Це нагадування. Природа дивна, чудова і завжди повна сюрпризів. Тож наступного разу, коли ви побачите павука, не думайте лише про моторошну повзучу істоту. Пам'ятайте, деякі з цих хлопців є високолітаючими піонерами, які подорожують невидимими течіями до місць, які ми ледве можемо уявити. Павуки не просто лякають нас, вони дивують нас. Природа – новий рівень.